Ой, друзі, що я вам зараз покажу, це просто революція. SM-2000PRO Cordless. Запам'ятайте цю назву, тому що Cordless — це безмережевий, безсітьовий. Коротше, він без проводів. У мене він працює від акумуляторів. Чому я кажу, що це революція? Тому що тепер ви можете не переживати за світло. Якщо воно вимкнеться, у вас апарат все одно працює, тому що у вас тут два 8-амперних акумулятора. Працює він від цієї кнопочки. Оп. Це дуже зручно. Хочу звернути вашу увагу на його компактність. Він супер маленький, супер легенький. Безщітковий двигун, 2 літри на хвилину у нього продуктивність, тобто цього вистачить, щоб закрити всі ваші потреби. Є у мене тут фільтрик, ну як завжди, все як завжди. Є у мене тут манометр, щоб дивитися тиск 200 барів. Максимальний тиск, що в принципі задовольнить любі потреби, які є. Далі, по комплектації у мене все стандартно, просто тепер тут є ще зарядний пристрій для ваших акумуляторів, а так шланги, пістолети, форсунки і все, що потрібно для роботи. Вже все запаковано, все в коробці. І, друзі, хочу вашу звернути увагу на те, що Spray Market — це не просто якийсь бренд, це бренд, який засертифікований. На всю апаратуру у нас є сертифікати, документи, тому бренд зареєстрований в Україні і в Китаї. Дуже якісна продукція від якісного постачальника з максимальним сервісом.